Самопроголошена Ісламська держава оприлюднила свідчення руйнування унікальних археологічних скарбів своїми бойовиками. На відео ісламісти знищують історичні пам'ятки стародавнього міста Німруд на території Іраку. Воно було засновано у 8 столітті до нашої ери, а згодом стало столицею Асирії. Бойовики ІДІЛ розтрощили залишки великого палацу і за допомогою вибухівки висадили в повітря фортифікаційні споруди. Джихадисти вважали ці пам'ятки нібито антиісламськими. 2 місяці тому ісламісти знищили стародавні статуї у музеї в північно-іракському місті Мосул. Ці артефакти належали до асирійської цивілізації 7 століття до нашої ери. Також терористи Ісламської держави підірвали військовослужбовців у Єгипті. Щонайменше 13 людей загинули та десятки були поранені у результаті двох вибухів на єгипетському півострові Синай. Шестеро людей, п'ятеро з яких поліцейські, були вбиті під час вибуху біля поліцейської дільниці у столиці північного Синаю, місті Аль-Аріш. Під час іншого вибуху, який прогримів біля міста Шейх Зувейд, загинуло семеро єгипетських солдатів. Бойовики ІДІЛу активізували напади на єгипетські сили безпеки у важкодоступних районах півострова Синай після військового повалення режиму президента Мохамеда Мурсі у 2013 році. З того часу вони вбили сотні єгипетських поліцейських і військових.